Що якщо я вам скажу, що смерть – це не кінець? Ні, я не про ніяке загробне життя або там реінкарнацію. Сьогодні ми заглянемо в ту частину реальності, про яку не прийнято говорити за вечерею. Ми поговоримо про те, що відбувається з вашим тілом відразу після смерті. Не хвилюйтеся, я не збираюся вас лякати. Ну, принаймні, не надто сильно. Але правда в тому, що смерть – це не просто бац і все. Це ціла серія дивних, часом шокуючих і дивовижних процесів, які починаються, щойно ваше серце зупиняється. Так, ми всі помремо. Але чому б не розібратися, що на нас чекає на цій останній пригоді? Смерть – це єдина річ, яка трапиться з кожним із нас. І давайте будемо чесними, вона абсолютно нерозбірлива. Королі, бідняки, Путін і навіть ваш сусід, який весь час сверлить вранці, усі, зрештою, опиняться в одному становищі. Щороку на землі помирає близько шістдесяти мільйонів людей. Це дорівнює населенню Італії або сто п'ятдесят тисяч людей на добу. Уявіть, це ніби ціле невеличке місто. Наприклад, Біла Церква зникло з лиця землі за добу. Шокуюче, правда? Але не поспішайте засмучуватися, є і хороші новини. Більшість із нас, наймовірніше, не помре в найближчу годину. Хоча не факт. Навіщо взагалі знати, що відбувається після смерті? Може, простіше не думати про це і жити собі на втіху? Частково так. Але розуміння процесів смерті дозволяє нам краще цінувати життя і не боятися неминучого. Адже, як то кажуть, у житті є дві неминучі речі – податки і смерть. Щоправда, від податків можна сховатися, а ось від другого, на жаль, не вийде. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому небіжчики плачуть, як через трупа змінили закони Японії, чому м'язи розслабляються, потім твердіють, а потім знову розслабляються, як ми стаємо справжнім борщем для своїх бактерій. Виберете, як вас поховати, і почуєте реальні історії від мумій, що нагадують про минуле, до випадків, що шокували судмедекспертів. Якщо ти готовий до цієї подорожі, обов'язково став лайк, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний, і скинь це відео друзям. Будемо прокачувати мізки разом. І так як на цьому каналі давно не виходили відео, потрібно якось піднімати активність, тому невеликий конкурс. Умови дуже прості: бути підписаним на цей ютуб канал і написати будь-який коментар від трьох слів. Буде один переможець, якого я виберу через тиждень в своєму телеграм-каналі і відправлю йому ось такий український прапор. Приймаємо участь і дивимося відео, буде цікаво. Отже, уявіть, серце зупинилося. Усе. Фінал. Чи не зовсім? Насправді смерть – це не миттєва подія, а цілий процес. Організм не вимикається, як лампочка, скоріше він повільно гасне. І в перші хвилини відбувається безліч дивних і навіть страшних речей. З точки зору науки, смерть – це незворотня зупинка життєвих функцій. Серце не качає кров, легені не вдихають кисень, мозок не посилає сигнали. Уявіть, ваше тіло як оркестр.
Диригент, тобто мозок, замовк, а музиканти, наші органи, припиняють грати. Анатомічно серце – це насос, який щосекунди прокачує п'ять літрів крові, доставляючи кисень до всіх клітин. Коли серце зупиняється, кров не циркулює і мозок гасне, як лампочка без струму. Ось в чому річ. Навіть з наукової точки зору сказати, коли саме людина померла, не так просто. Насправді є кілька різних видів смерті, і іноді межа між ними дуже розмита. Почнемо з найпростішого – клінічна смерть. Це коли серце і дихання зупинилися, але мозок ще можна повернути. У перші чотири-шість хвилин реанімація, тобто дефібрилятор або масаж серця, може перезапустити ваш двигун. Простіше кажучи, ви технічно мертві, але якщо вас швидко реанімувати, є шанс повернутися. Це як перезавантаження комп'ютера. Головне, щоб не згорів жорсткий диск. Мозок. Друге – смерть мозку. Це коли кора головного мозку, де живуть ваші думки, емоції, ваша особистість, вона мертва. Але стовбур мозку може підтримувати серцебиття та дихання через різні апарати. Це юридична смерть у багатьох країнах, бо без кори ви не ви. І третє – біологічна смерть. Це коли нейрони відмирають повністю через кисневе голодування і повернення уже неможливе. Фізіологічна загибель – це каскад збоїв. Без кисню мітохондрії в клітинах припиняють виробляти А Т Ф, мембрани руйнуються і клітини самоліквідовуються. Мозок найуразливіший. Це перше, що страждає після зупинки серця. Чому саме мозок? Тому що нейрони, вони найвимогливіші. Мозок, який важить лише два відсотки від маси тіла, споживає, задумайтеся, двадцять відсотків кисню. Щойно серце перестає качати кров, мозок починає задихатися. Без кисню клітини, особливо нейрони мозку, гинуть десь за п'ять-десять хвилин через брак енергії, тої самої А Т Ф. Якщо не провести реанімацію протягом цього часу, повернути людину до життя вже майже неможливо. Майже, тому що в медицині трапляються дивовижні історії. У дві тисячі двадцять третьому році в Україні було зафіксовано випадок, коли чоловік у клінічній смерті повернувся після восьми хвилин реанімації. Лікарі назвали це дивом. До речі, та сама історія про світло в кінці тунелю. Це теж робота мозку. Коли мозок відчуває нестачу кисню, він може генерувати яскраві образи, дивні відчуття або відчуття поза тілом. Саме так народжується багато розповідей людей, які пережили клінічну смерть. А поки ми живемо, давайте жити яскраво. А робити це краще з картою від ПУМБ, адже це найкраща карта в Україні на даний момент. Не вірите? Зараз я вам докажу. Перше, перекази на будь-яку карту України абсолютно без комісій. Приват, Моно, Сенс, комісії нуль. Друге, оплата комунальних чи поповнення мобільного рахунку – комісія нуль. Третє, приємні кешбеки. Вони ніколи не бувають лишніми і там вони дійсно великі, до двадцяти відсотків якось на громадський транспорт. Четверте, збирайте кошти на відпочинок чи на якусь дорогу покупку без проблем. Манібокс від Пумба не тільки збереже ваші кошти, а й докине п'ять відсотків річних.
Хочете більше, закидуйте на депозит, там уже тринадцять відсотків річних. І, звісно, в такий важкий період ПУМБ не залишається в стороні, допомагає військовим. Ось, наприклад, ви можете поставити будь-який скін з цієї колекції «Ми однієї крові», і ПУМБ задонатить п'ять гривень на доставку крові до фронту. Користуйтеся плюшками, приємними бонусами, які дає банк на даний момент. Адже, на мою думку, це найкращий банк в Україні. Посилання на реєстрацію в описі. Ви знаєте, що робити. Ось серце зупинилося. Мозок замовк. Кров перестає циркулювати і починається ефект пісочниці. Що далі? У перші хвилини тіло ще не в курсі, що померло. Клітини намагаються працювати, але без кисню їхній запас А Т Ф вичерпується. Уявіть, це як телефон на одному відсотку заряду. Ще блимає, але ось-ось все. М'язи розслабляються, і це трохи ніяково. Є одна річ, про яку не люблять говорити, але я скажу. Щойно серце зупиняється, м'язи тіла повністю розслабляються. Абсолютно всі м'язи. Це означає, що сфінктери, ті самі м'язи, які утримують сечовий міхур і кишківник, теж втрачають контроль. У результаті може статися, ну, скажімо так, випуск вмісту. Так, не найестетичніше завершення життя, але це проста фізіологія. І, до речі, м'язи повік також більше не працюють. Якщо очі не закрити вручну, вони залишаються відкритими, що надає тілу особливо моторошного вигляду. Через десять-двадцять хвилин починається трупне задубіння – рігор мортіс. Чому? М'язи скорочуються завдяки А Т Ф, яка вмикає білки, такі як актин і міозин. Після смерті А Т Ф закінчується, але кальцій залишається в м'язах, залипаючи їх у скороченому стані. Це як педаль газу, яку заклинило. Задубіння починається з найдрібніших м'язів, наприклад, м'язів обличчя, бо вони багаті на кальцієві канали. Саме тому, якщо не закрити очі або рот одразу після смерті, вони можуть залишатися відкритими. Поступово цей процес зачіпає і більші групи м'язів – руки, ноги, тулуб. До дванадцятої години тіло стає максимально жорстким, і зігнути або розігнути кінцівки без зусиль уже не вийде. Але до кінця першої доби починається зворотній процес. М'язи знову розслабляються, тому що ферменти починають руйнувати внутрішні тканини. Трупні плями, лівор мортіс, або як їх ще називають карта смерті. Буквально перші хвилини, коли серце більше не ганяє кров, діє стара добра гравітація. Всі рідини в вашому організмі починають стікати вниз. Еритроцити, ті самі червоні кров'яні тільця, накопичуються в нижніх частинах, створюючи синюваті або червоні плями. Перші ознаки трупних плям можуть з'явитися уже через двадцять-тридцять хвилин після смерті, а до шостої-дванадцятої години вони стають фіксованими. Це означає, що якщо тіло зрушити, плями вже не змінять свого положення, і саме за ними криміналісти визначають, чи рухали тіло після смерті, чи ні. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році співачку Селіну Кінтанілья Перес знайшли з трупними плямами на боці, хоча спочатку її тіло лежало на спині. Це допомогло слідству, що її рухали, і так знайшли вбивцю. Ще один признак – це алгор мортіс, охолодження тіла. Починається відразу. Температура падає приблизно на один градус за годину.
Бо без кровообігу тепло не виробляється. Шкіра, яка має мало судин, холоне швидше, а внутрішні органи повільніше. Ви стаєте холоднішими, ніж моя колишня. І це лише початок. До речі, у дві тисячі тринадцятому році британські дослідники виявили, що деяких людей після смерті тимчасово навпаки підвищується температура тіла. Це відбувається через активність бактерій і хімічних реакцій в організмі і може викликати певну оману в криміналістів під час визначення часу смерті. До речі, вже в ці хвилини можуть вирішувати, що з вами робити далі: поховати, спалити чи може заморозити, як в науковій фантастиці, але про це трішки пізніше. Однак цей процес алгор мортіс, охолодження, може залежати від багатьох чинників. Якщо тіло перебуває на вулиці взимку, воно охолоне швидше. Якщо в спекотному приміщенні – повільніше. Якщо людина була великою, охолодження сповільнюється через шар жиру. Дихання смерті – ще один останній моторошний сюрприз для оточуючих. Іноді після смерті тіло може видихати останній подих. Це не містика, не вихід душі, а банальна фізіологія. Коли м'язи діафрагми розслабляються, залишки повітря виходять із легень. Якщо хтось перебуває поруч із тілом, це може виглядати так, немов померлий раптово зітхнув або навіть пробурмотів щось нерозбірливе. Природньо, це скоріше за все викличе паніку в тих, хто не знає, що відбувається. Але не в тебе. Ти ж тепер знаєш цей факт. І ось уже минуло кілька годин після смерті, і в організмі починають відбуватися помітні й доволі дивні зміни. Зовні тіло може виглядати майже таким самим, як за життя, але всередині вже запустилися процеси, які не зупинити. Після зупинки серця і припинення подачі кисню клітини починають руйнуватися. Перший етап – аутоліз, коли власні ферменти руйнують клітини. Уявіть, ваші клітини – це кухарі, які без наказів починають різати все підряд. Лізосоми – це такі клітини-мішки з ферментами, розриваються, і протеази з ліпазами розщеплюють білки та жири. Внутрішні органи руйнуються дуже швидко, особливо ті, що містять багато рідин та ферментів. Наприклад, печінка, мозок і та сама підшлункова залоза. Ці органи буквально перетворюються на густу смердючу масу. Професійною мовою це називається постмортальний розпад. Мозок, до речі, розкладається одним із перших. Він настільки м'який, що вже за три-п'ять днів стає схожим на рідкий пудинг. І, як би то не було мерзко, витікає через ніс, вуха. Да, не саме естетичне завершення життя. Потім приходять бактерії. Да-да, ті самі бактерії, які жили у нас в кишківнику. До ста трильйонів бактерій. Це приблизно один-два кілограми вашої ваги. І тіло перетворюється на нічний клуб для них. Без роботи імунної системи нічого не стримує їхнє зростання. І вони починають активно розкладати тканини. Щойно кисень закінчується, вони переходять в анаеробний режим, як машина на запасному паливі. Головні зірки – це бактерії кишечника, на кшталт клостридіум, які усе життя допомагали нам перетравлювати борщ, а тепер перетравлюють нас. Ці маленькі роботяги починають поїдати усі тканини середини, виділяючи при цьому цілий коктейль газів. Метан схожий на запах тухлого яйця, аміак різкий, неприємний, і сірководень. Саме він відповідає за класичний аромат тіла, що розкладається. Ці гази надувають тіло, особливо живіт, роблячи його схожим на повітряну кулю. В результаті чого все тіло роздувається, живіт стає величезним, шкіра розтягується і може навіть тріснути. Виглядає це, м'яко кажучи, не дуже привабливо. До речі, у дві тисячі першому році в одному з моргів Японії сталася надзвичайна подія. Тіло, що зберігалося за недостатньо низької температури, так сильно роздулося, що розбило скляну кришку труни. Це стало приводом для зміни стандартів зберігання тіл у моргах країни. На цьому етапі труп може навіть видавати дивні звуки – від тихого шепотіння до гучного буркотання. Це результат тиску газів, які виходять через рот або інші наші органи. На цьому етапі тіло вже має абсолютно інший вигляд, ніж в першу добу. Колір шкіри стає мармурово-зеленим. Це відбувається через руйнування гемоглобіну, того самого білка, який переносить кисень в крові. Поступово зелений відтінок перетворюється на чорно-фіолетовий, особливо в місцях, де кров застоювалася, наприклад, на спині, якщо тіло лежало на спині. До того ж, шкіра втрачає еластичність і стає дуже крихкою. Якщо доторкнутися, вона може буквально злізти шматками. Це називається синдром рукавички. Вона буквально сповзає з пальців, як латексна рукавичка. Під тиском газів шкіра також починає відділятися від м'язів і кісток. З'являються великі бульбашки, заповнені смердючою рідиною. Це називається епідермоліз. Якщо така бульбашка лопне, з неї витікає темна масляниста субстанція. Ну, така собі трупна жижа, іншими словами. Особливо сильно здуваються живіт та обличчя. Живіт може збільшитися в декілька разів, риси обличчя спотворюються настільки, що померлий стає невпізнаваним. Але ми надто цінний пиріг, щоб достатися одним бактеріям, тому на допомогу їм приходять комахи. Перші гості на трапезі. Запах розкладання приваблює цілу армію комах. Першими на цю сцену виходять мухи-падальщики. Вони відкладають яйця, і через декілька днів із них з'являються личинки, які починають поїдати м'які тканини. Уявіть собі, лише одна самка мухи може відкласти до трьохсот яєць за один раз. І це тільки початок. Уже за два-три дні личинок настільки багато, що вони вкривають тіло повністю, утворюючи такі м'ясні килими, можна сказати, які рухаються і видають багато характерного шарудіння. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках криміналісти вперше використали ентомологію, науку про комах, для розкриття злочину. За віком личинок на тілі вдалося визначити, скільки днів тому сталося вбивство, і знайти злочинця. Але що впливає на швидкість розкладання? Розкладатися всі ми будемо, якщо не виберемо якийсь інший спосіб поховання. Але швидкість цього процесу залежить від безлічі факторів. Наприклад, температура. У спеку тіло розкладається у два-три рази швидше. На холоді, наприклад, взимку, процеси можуть сповільнитися на місяці. Вологість. У вологому середовищі бактерії працюють швидше. У сухому кліматі тіло може муміфікуватися. Місце. У землі тіло зберігається краще, ніж на відкритому повітрі. У воді, наприклад, розкладання може йти швидше, але кістки зберігаються довше. До кінця першого тижня після смерті тіло – це вже далеко не те, що ми звикли називати людиною. Бактерії, гази та комахи перетворили його на щось, що одночасно і лякає, і вражає своїм біологічним процесом. Парадокс у тому, що всі ці процеси – це природня частина життя. Після смерті ми стаємо частиною кровообігу речовин, живлячи землю і підтримуючи нові форми життя. Через тижні, місяці м'які тканини зникають і настає скелетизація.
Колаген, це білок у шкірі та м'язах, розщеплюється бактеріями та грибами, залишаючи кістки, волосся, нігті, тому що вони багаті на кератин, який бактерії не дуже люблять. Кістки, що утворюються з мінералів, можуть лежати сотні років. Але, наприклад, в кислому ґрунті, як у болотах, кальцій вимивається, і кістки стають крихкими вже за п'ятдесят-сто років. Органічні рештки стають компостом, живлячи ґрунт. Азот і фосфор із тканин допомагають рости деревам. Погода визначає нашу долю. У болотах, наприклад, кисле середовище та брак кисню можуть такі створювати болотні мумії, а танін із торфу, який там є, дубить шкіру, і шкіра стає такою, як ми бачимо на взутті. У вологому кліматі, наприклад, у Карпатах, бактерії розкладають тіло за один-два місяці. Волога активує ферменти, і тканини тануть. У сухому кліматі, наприклад, у степах, тіло може висихати, стаючи мумією. Шкіра втрачає воду, колаген твердне, і опа, ви експонат. До речі, у дві тисячі двадцятому році в Єгипті знайшли мумію з татуюванням віком три тисячі років. Шкіра як нова. У холоді, наприклад, на Поліссі взимку, ферменти засинають, і тіло може лежати місяцями. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Сибірі, ну, на Рашці, знайшли замерзле тіло мамонта і людину поруч, якій десять тисяч років. І вона не розклалася. Дивовижно, правда? Навіть коли здається, що життя пішло остаточно, тіло продовжує жити своїм дивним і страшним життям. Але це тільки початок. Ми ще не дізналися, як різні способи похорону, наприклад, від спалення до заморожування, можуть вплинути на цей процес. Наприклад, у Тибеті вже через добу вас могли віддати птахам на небесні похорони. Цікаво? Тоді не переключайтеся, далі буде круто. Отже, давайте спочатку по стандарту. Вас вирішили поховати. Ну, класика жанру, да? Найпоширеніше в Україні традиційне поховання. Класика. Яма, труна, хрест, сльози, а сусіди шепочуть: боже, який хороший був, але борг не віддав. Труни будь-які, від дерев'яних до лакшері шовком, щоб лежати стильно. Дерево гниє десь через десять-двадцять років у вологому ґрунті, бо гриби та бактерії розщеплюють целюльозу в ньому. У містах, до речі, можуть ставити бетонні склепи, щоб захистити від води та коренів і подовжити цей процес. Анатомічне тіло в труні розкладається повільніше через брак кисню, але волога все-таки проникає і бактерії працюють. У дві тисячі двадцять другому році в Києві з'явилися екотруни з картону, які можуть розкладатися вже не за десять-двадцять років, а за два-три роки, допомагаючи природі. Також цікавий факт, що в Японії, наприклад, могили коштують дорожче за квартири. І в дві тисячі двадцять першому році там запровадили оренду могил на десять років. Тобто полежав десять років, звільни місце іншому. Тепер жарко-жарко, вогник-вогник.
Жарко, о, вогник, жарко, жарко, о, вогник, жарко, жарко.
Кремація. Швидкий і гарячий фінал. Температура до тисячі градусів спалює вас за дві-три години, залишаючи два-три кілограми попелу. Здебільшого це кістки, які потім подрібнюються в машині. У Японії кремують дев'яносто дев'ять відсотків померлих. Це стандарт. У дві тисячі двадцятому році там навіть черги в крематорії стояли. Користь – швидко, чисто, місця на кладбищі не треба. Мінуси – величезні викиди вуглецю. В Індії, де також полюбляють спалювати тіла, але вже через традиційні вогнища, повітря часом стає чорним, як смог. Що казати про Україну, то у нас кремація популярна здебільшого в містах, бо дешевше, ніж за могилу. Попіл потім можна розвіяти над Карпатами чи зберігати в урні. У дві тисячі двадцять третьому році у Харкові кремували дванадцять відсотків померлих. І попит зростає. А що, якщо вас не закопали, не спалили, і ви, наприклад, народилися в Тибеті? Вітаю! Там практикують небесні похорони. Тіло залишають на вершині гори, і грифи розбирають його за добу. Залишаються лише кістки. У дві тисячі шістнадцятому році документалісти зняли, як це відбувається. Через двадцять чотири години від людини майже нічого. Користь – це екологічно, жодних викидів, усе повертається, так сказати, в природу. Мінуси, ну, для західного світу це шок. Не кожен готовий стати обідом для птахів. А тепер пробіжимося по екзотиці. Перше. Кріоніка. Вас заморожують в рідкому азоті при мінус ста дев'яноста шести градусах, щоб зберегти для майбутнього. У С Ш А компанія Alcor з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року зберігає близько двохсот тіл. До речі, одне з них належить Теду Вільямсу, баскетболісту, замороженому у дві тисячі другому році. Користь – є шанс на воскресіння, якщо наука до цього дійде. Мінус – не кожен готовий віддати двісті тисяч доларів, скільки коштує ця процедура. Є інші варіанти. Наприклад, у Швеції тестують промесію. Це заморозку з вібрацією, щоб тіло розсипалося в порошок. Екологічно, але поки експеримент. І насправді скільки всього не придумали. Компостування. Тіло змішують із соломою та тирсою, і за тридцять-сорок днів воно стає добривом. Бактерії розщеплюють органічні речовини, виділяючи тепло десь до шістдесяти градусів. До речі, легальний спосіб поховання в штаті Вашингтон з дві тисячі двадцятого року. Діаманти з праху. Уявляєте, вуглець із попелу пресують у діамант під високим тиском. Коштує від трьох до двадцяти тисяч доларів. До речі, у дві тисячі двадцять другому році в Німеччині зробили п'ятсот таких діамантів. Ну і, не знаю, найекзотичніше – це відправитися попілом в космос. Таке також роблять. Напишіть в коментарях, яким би способом ви хотіли, щоб вас поховали. Не знаю, хтось колись просив вас писати такі коментарі? Напевно, ні. Тож вибір способу поховання – це майже як вибір підписки на майбутнє. Зовнішні фактори – це режисери вашого посмертного шоу. Поховали – чекайте сюрпризів від ґрунту. Спалили – усе швидко чисто. Віддали птахам чи заморозили – це вже екзотика. Давайте тепер, після того, як ви вже подивилися більшу частину цього відео, розберемо деякі смертні міфи і вирішимо, міфи це чи ні. Ви, напевно, чули історії про те, що після смерті тіло може рухатися. Це не зовсім міф. У перші години після загибелі м'язи можуть посмикуватися через електричний заряд, що залишився. Іноді медики та працівники моргів можуть розповідати вам, Як мертві тіла ворушать пальцями або навіть злегка піднімаються. Це не містика, це прості мимовільні скорочення м'язів, які можуть відбуватися, доки нервова система повністю не відключилася. Або ви могли чути про ворушіння вже в труні. Це відбувається трішки пізніше і з інших причин, уже через гази, які утворюються під час розкладання. Іноді вони змушують тіло видавати звуки або навіть злегка рухатися в труні. Також є міф, що після смерті волосся і нігті продовжують певний час рости. Насправді це ілюзія. Після смерті шкіра починає всихатися, і м'які тканини втрачають вологу. Через це здається, що нігті та волосся шкіри стали довшими, але насправді їх стає більш помітно через стягування шкіри. Волосся і нігті не можуть рости після смерті, тому що для їхнього росту потрібен метаболізм, а його більше немає. Ви думаєте, мертві мовчать? Не зовсім. Іноді небіжчики можуть видавати різні звуки, наприклад, стони, зітхання або навіть хрипи. Чому це відбувається? Напевно, ви вже знаєте. Під час розкладання в тілі накопичуються ті самі гази, про які я вже казав, які можуть виходити через горло або інші органи і видавати такі лякаючі звуки. Якщо хтось натисне на живіт небіжчика, повітря може вийти через голосові зв'язки, і це створить ефект стону або зітхання. Ну і останній короткий міф – мертві можуть плакати. Іноді після смерті можна помітити, як небіжчика виділяються сльози або інші рідини. Але чому це відбувається? Давайте ви вже самі скажете відповідь на це питання. Один, два, три. Правильно, м'язи розслабляються і вміст виходить. Все елементарно. Після смерті тіло людини може поводитися дуже дивно. Воно рухається, видає звуки, виділяє рідини. Більшість із цих явищ мають наукове пояснення. Але, що не кажіть, все одно вони виглядають лякаюче і загадково. Тож, якщо ви почуєте раптово якийсь дивний звук у морзі, або випадково хтось ворухнеться, можливо, це просто небіжчик вирішив зітхнути наостанок або помахати вам наостанок. І так, що ми дізналися за це відео? Після смерті наше тіло розбирається на частини. Спочатку мікроби влаштовують вечірку, потім природа бере своє, і в кінці залишаються кістки, попіл або нічого. Це трохи моторошно, але й круто. Ми стаємо частиною великого циклу. У дві тисячі двадцять першому році вчені з Австралії підрахували, що року природа переробляє п'ятдесят мільйонів тонн органіки від живих істот. Ми просто одна із цих ниточок. І способи похорону додають лише барв. Від кремації до кріоніки кожен обирає свій фінал. Тож, друзі, поки ми тут, живіть яскраво. Ваше тіло коли-небудь стане частиною чогось більшого. Чи то земля, чи попіл, чи Тибет. І хто знає, може через тисячу років археологи знайдуть ваш скелет і скажуть: оце була людина, яка завжди ставила лайки під відео Dervit. Тож не забудьте поставити лайк цьому відео. Раптово я колись стану популярним, а ви мумією. А в коментарях напишіть, що вас здивувало найбільше: труна, що вибухає, небесні похорони чи діаманти з попілу. Підписуйтеся, якщо хочете ще більше таких дивних і пізнавальних історій. До зустрічі в наступному відео. А, і наостанок забув сказати, поки ви подивилися це відео, уже близько шести тисяч людей померло. Живіть яскраво, живіть зараз. І підписуйтесь на канал.